Виконуємо номер сорок дев'ять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди суму. Завдання перше. Сума чисел мінус дев'ять і дев'ять. Завдання друге. Сума чисел чотири і мінус чотири. Завдання третє. Сума чисел мінус один, один і сім. Завдання четверте. Сума чисел мінус дванадцять, три і мінус три. Приступаємо до виконання. Додамо два протилежних числа мінус дев'ять і дев'ять. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Додамо два протилежних числа чотири і мінус чотири. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Додамо два протилежних числа мінус один і один. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. І тепер нуль додати сім, маємо сім. В четвертому завданні використаємо властивості множення і до мінус дванадцяти додамо суму чисел три і мінус три. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Отже, мінус дванадцять додаємо нуль, отримаємо мінус дванадцять. Ми знайшли суму. Номер сорок дев'ять із вправ для повторення розділу три виконано.